Все, коротше, хлопаки, зараз будемо зйомки вести, йо-моє.
Не можна казати.
Блін, тут поки по... Та успокой. Нікіти ж нема тут нічого.
Що?
Блін, тут а, такі зйомки будемо вести серйозно, що це просто капець. Блін.
Яке там можна казати?
Коротше, хлопаки, а ну-ка, на мені вроді не світиться, да, але збоку видно підсвічується. Хлопці, всім привіт.
Як гарно.
Ну як вам такі, така обстановка? Так. Що будемо знімати? Так, нормально все. Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні, нарешті, ми проведемо розіграш. Так як на каналі вже перевалили вже за тисячу навіть, вже тисячу двісті там з чим-то, не знаю. Ну, вже тисяча двісті є. Коротше, сьогодні проведемо розіграш. І зараз далі в цьому відео я більш детально розповім, що вам потрібно буде зробити. А, до речі, чекайте, зараз покажу вам, що ж будемо розігрувати. Там, де це відео з розіграшем на п'ятсот підписників, там я навіть показував цей набір інструментів. Так само розіграш буду проводити, як і на сто підписників, і на п'ятсот. От, в цьому самому додатку. Тому, друзі, дивіться, покажу, що будем, що я буду розігрувати. Це ось такий набір інструментів. Бачите? Виробник Польща. Камера зводиться чи ні? Ось. Виробник Польща. Коротше, непоганий такий набір інструментів. Ну, сьогодні я його відкривати не буду, друзі. Ну, в принципі, я можу зараз вставочку добавлю в цьому відео. Зараз ви подивитесь, коротенько глянете. Це для нових підписників, щоб там, в принципі, довго там не шукали, то зараз вставочку таку на хвилинку подивитись сам набір. От. До речі, цей набір, друзі, коштує тисячу сімсот гривень. От, це не з дешевих. Ну, в принципі, і не з дорогих, але все одно, я думаю, що подарунок, в принципі, достойний, дійсно, непоганий. От, і якість, до речі, теж непогана. Е, виробник Польща, то я думаю, в принципі, ну, має бути нормально. Тому, друзі, дивіться зараз це відео коротенько, зараз наборчик ви цей подивитесь, і ми продовжимо. Так, друзі, ось показую вам поближче цей набір. Що тут є? Так. Ось такі різні, бачите, на викрутку. І ось знизу нижній ряд теж, бачите, такі різні он є. Ось. Дивіться, тут такий поролончик є. М'ягенький, прикольний. От. Так, поролончик поки в сторону.
Ось, друзі, такий набір, бачите, тут різні головки. Саме найбільше на тридцять два. Ось, получається, найменше на десять. Ну і тут є також вже такі, як в віді зірочок. Тут більші. Так, що в нас тут ще є? Ось така викрутка Black. Ось сюди вдівається, виходить, ось такі ці. І ось, бачите, у вас є і плоска там буде, і ось фігурна. Ось різні викрутки. І навіть отакі, там, де якби шестигранні такі, бачите? Такі як зірочки. Ось, це прикольно, хлопці, круто. Це дійсно круто. Ось, дивіться, тріщотка. Тріщотка, все працює. Я перевіряв. Як на закручування, ось переключається флажком на викручення. Тобто все працює, хлопці, все, все чітко. Ось, тут головки поменше йдуть. Це, виходить, ці головки йдуть на оцю маленьку тріщотку. Ось оці більші. Це вже на цю більшу. Ось. Так, ну що ж, всі побачили, в принципі, і старі підписники, і нові. Е, більш детально подивились цей набір. От, набір дійсно достойний. Ось, друзі, так як я і обіцяв, зараз розповім умови, що треба зробити. Дивіться, нічого складного немає, тому е, перше, це бути підписаним на мій канал Сільський Трудяга. Е, друге, поставити лайк під цим відео. Ну і перейти ще під п'ятьма останніми відео, поставити теж е, лайки, прожати. Ось, також під цим відео в коментарях написати коментар «Приймаю участь», ну і також від себе ще щось дописати. І четверте. Ой, а що четверте? І четверте, це поділитись е, цим відео з розіграшем е, в соцмережах. Ну, там Facebook, там в групи, чи я не знаю, чи в групи в Viber. Е, ну, коротше, будь-де, де ви можете поділитись е, цим відео. От. Да і, в принципі, все. Дійсно, хотілося б, щоб приймали участь тільки ті люди, які хотіли б, ну, мати такий набір е, в своєму господарстві. Ось. І це було б дійсно круто, якби хтось виграв із хлопців, які мають тракторця е, вдома. От. Навіть якщо у вас нема свого каналу, ну, і ви не займаєтесь блогерством, а у вас просто є тракторець там, чи мотоблок вдома, чи будь-яка техніка, чи навіть автомобіль, тому, в принципі, такий набір буде корисний в господарстві. Розіграш я проведу шостого? Так шостого грудня ще ж День Збройних сил України, здається. Да? О, чуєш, то може на Миколая розіграти? Так, розіграш, друзі, я проведу шостого грудня. По-новому це буде вже День Святого Миколая. Тому я думаю, що буде ж дуже круто. Е, получається, якби отримати подарунок такий від, е, від мене особисто, від мого каналу «Сільський Трудяга» е, на свято, на День Святого Миколая, на таке свято. Так, і, друзі, розіграш я проведу в прямому ефірі на моєму каналі. Е, давайте, мабуть, це буде в середу, шосте число. Тому дивіться, давайте о двадцятій нуль нуль. Ось, ну що ж, ось таке відео. Нарешті в нас тисяча на каналі. Я всім дуже дякую, друзі. Всіх люблю, ціную, поважаю. Дякую всім за підтримку. Я радий, що ви в мене є. Ви вже як моя друга сім'я, можна так сказати. Тому, друзі, ну, це дуже круто. Я просто мріяв про це. Вже не міг дочекатись, коли буде тисяча підписників на каналі. Да і взагалі, щоб вести канал, щоб розповідати вам, знімати свої відео, показувати тракторець в роботі, ось, якісь, ділитись опитом, от, і ділитись своїми думками по поводу тракторця, по поводу різних доопрацювань трактора, так само і навісного обладнання до тракторця. Ось, тому, друзі, ось таке відео. Тому підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, щоб можна було прийняти участь. І ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і чекайте ефіру з розіграшем. А, до речі, друзі, ще хотів нагадати, дивіться, що на момент розіграшу на каналі у вас повинно бути відкриті підписки на канали. Ось, бо якщо буде закриті, то, виходить, програма не побачить, що ви на мене підписані. Ну і вибачайте, я буду тоді пролистувати, нажимати слідуючого учасника, ну, щоб команда, щоб програма рандомно вибирала наступного.
Е, що?
Ось, тому дивіться, щоб такого не було, от, щоб ви потім не обіжались на мене, що е, капець цей сільський трудяга задовбав, мов, типа, я виграв, а він, типа, промотав, іншого вибрав. От, що він там е, не по-чесному, там ці махінації, там це все подібне. Ось, друзі, тому дивіться, щоб такої не було, якісь непоняток, там обід і тому подібне, то дивіться, щоб підписки були на канали відкриті. Ось, і проведемо розіграш, тому, друзі, чекайте на ефір шостого грудня. Ну що ж, дякую всім за підтримку мого каналу. Дякую, що дивитесь мої відео, поширюєте. Ну що ж, друзі, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео, а також до зустрічі в ефірі. Усім пока!